Створення сприятливого психологічно безпечного середовища в колективах – це чи не найперша передумова ефективної виробничої діяльності будь-якого підприємства. Підтримувати належний психологічний клімат та зберігати емоційний спокій у колективі атомників Рівненської АЕС допомагають висококваліфіковані працівники відділу розвитку персоналу атомної станції, який був створений 28 квітня 2015 року. У складі відділу група соціального захисту персоналу та група управління людським фактором, а це 16 професіоналів своєї справи.
Важлива задача виконується відділом розвитку персоналу – глибоке вивчення людського фактора і його впливу на результат роботи і на безпеку. Проводяться психофізіологічні дослідження, де досліджується окремо кожен працівник, а також проводяться соціально-психологічні дослідження колективів, де визначаються особливості психологічного клімату і надаються рекомендації щодо використання сильних сторін, також запобігання недолікам, запобігання помилкам персоналу, як в конкретному випадку, так і в випадку підрозділів. У відділі розвитку персоналу цією роботою займаються психологи і соціологи. Другий величезний напрямок відділу розвитку персоналу – це є організаційний супровід колективного договору з боку філії відокремленого підрозділу РАЕС.
Впродовж багатьох років багатовекторний психологічний супровід роботи персоналу Рівненської АЕС ведуть справжні професіонали. Працівниці завжди впроваджують нові методики роботи, аби атомники стратегічного об'єкту якісно виконували свої професійні обов'язки.
Наша робота і наше прагнення до постійного розвитку і вдосконалення націлені на покращення і розвиток роботи нашої станції, Рівненської атомної станції, і також на розвиток акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом».
Відділ розвитку персоналу РАЕС – це команда професіоналів, яка допомагає зростати атомникам, підтримує належний психологічний клімат та дружні взаємовідносини у колективі працівників Рівненської АЕС.